Того ж дня у Севастополі у відповідності до плану підготовки Військово-морських сил України у дві тисячі дванадцятому році з командуванням флоту проводився оперативний збір з командно-штабною воєнною грою. Заходи відбувалися під керівництвом командувача українських В М С адмірала Віктора Максимова. Навчальними цілями збору визначено поглиблення знань адміралів і офіцерів щодо організації підготовки держави до оборони та воєнної організації держави, досягнення єдиних поглядів на форми та способи застосування військово-морських сил в сучасних умовах та організацію їх всебічного забезпечення. Командувач військово-морських сил адмірал Віктор Максимов у вступному слові зазначив, що проведенням оперативного збору розпочинається низка заходів щодо дослідження функцій і завдань, форм і способів застосування і підготовки Національного флоту зразка дві тисячі сімнадцятого року. Керівник виду Збройних сил України виступив перед учасниками збору з лекцією, у якій проаналізував основні тенденції розвитку збройної боротьби, роль та місце В М С у забезпеченні воєнної безпеки України. Оперативний збір складається з двох етапів – теоретичного і практичного. Під час першого етапу проводяться лекції, семінари, заліки та тренування. На другому етапі буде проведено командно-штабну воєнну гру. До заходів, які триватимуть до десятого лютого, залучаються адмірали та офіцери командування В М С, керівний склад з'єднань, частин навчальних закладів та установ флоту. У заході також беруть участь представники Генштабу, оперативні групи інших видів Збройних сил, Кримського територіального управління військової служби правопорядку, правоохоронних органів Державної прикордонної служби України, М Н С України, повідомляє прес-центр командування військово-морських сил.